Всім привіт! Це новий влог, і ми його почнемо з розпаковки Temu. Отакий от пакетик. Перше, це у нас Dog Toy Bag. Вонючий. Зараз, кстати, вам покажу dog. Боже, це буде, це буде перший, перша поява котика у влогі. Ви готові? Опа! Хто тут такий красунчик? Хто тут такий симпатюнчик? Це мій котичок, тому тут буде багато, буде багато собаччих штук, тому що, ну, как бы, все лучше дітям. Отака коробочка для іграшок, тому що вони в нас валяються по всій хаті. Мені ок, Владіку не подобається. Він у нас відповідальний за порядки. Таке. Нормально. Ха, провітриться взагалі буде супер. Зараз. Е, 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 помощник, почекай. Почекай, почекай. О! Поводочок. Довгий. Для наших прогулочок із жучком, черв'ячком. І він такий гумовий, поняли, да? Карабін. Он не легкий, але нормально, нормально. Це три метри. Що це таке? Це нюхальний ковричок. Нюхальний ковричок. Сюди кладеш всякі штуки-дрюки. Ще така байда. Всякі штуки-дрюки кладеш. І песик прекрасний нюхає, шукає, кайфує, балдіє. Це для собак дуже корисно, вони заспокоюються нюхаючи. І Коді таке, в принципі, любить. Хто тут? Хто тут? Хто тут? Іди на ручки. Давай. Давай. Хопсь. Срочне включення, бо треба Коді лично все перевірити, да? Конечно, конечно, конечно. О! Я це дуже чекала. Конкретно цей ковричок я знайшла в Threads. У дівчинки, коротше, було. Вау, дивіться! Такий коврик. Клас, хороший. Не вонючий. Подобається.
Це твій коврик. Да, коротше, нам треба коврик, щоб ми ходили по кафешкам. І Коді мав де просто собі сидіти. І всі діла. Бачили, як він компла... ком... ком... Бачили, як він складається прикольно? Зараз я ще раз його складу, щоб потім не забути, як це робити. Ага. Легкотня. Такий молодець. Вау! Боже, можна три таких пса, як ти, на цей коврик вмістити. Да? Ой, клас! Подобається тобі? Нормально? Продовжуємо. Іграшка. Отака. Як у настоящих малінуа і волкодавів, і овчарок, і так далі. Нам теж така треба. Бо Коді, ну, любить гратись. І ми любимо з ним гратись. Дуже, кстати, прикольна якість. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але я зараз вам поставлю скрін. Вообще дуже хороша. Лайк. Ну, для малінуа, може, слабенько, але для нас то, що треба. Подивіться! Какое говно! <laughs> Ні, ну, справедливості ради, вона коштувала пару копійок, і це тимчасовий варіантик, поки Коді ще росте. Хочу вам показати улюблену іграшку Коді. Пиво. Кайфуй, балдій. Буду робити примірочку, боже, дивіться, така, така флісочка, така гальосенька. Пиво. Ні, ну якщо повідрізати ниточки торчащі, то може не таке говно. Котичок, а ну одінем. Ти такий гарнючок. Гарнючок. Да. Вау, боже, майже Адідас собачий. Та ти що? Та ти що? Клас, боже, балдеж. Дощовик. Вау, який пес красивий майонез. А? Ну глянь. Я тобі дам. Я тобі дам. Тюк, тюк, тюк. Боже, срочно зроблю Владику фотку. Стоять. Стоп. Чекай. Браво! Супер пес. Блін, жопа пушиста торчить. Що ти там? Ну, мені, знаєте, що подобається, що він уже лежить на цьому балдежному. Отака качка. Yes. Ході. На. Ми кладемо цій качечці лайк.
Як будто би лайк кладем. А-а, ні. Іди сюди. Іди сюди. Ти такий дракон. Отакий, отакий дракон. Ой, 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 я боюсь. Я боюсь, я боюсь. Коді, стрибок. Є, стрибок. Є, стрибок. Є, ти браво, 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 пес, такий молодець, такий молодець. Стоп. Опа! Коді, на Ютуб таке вже не пропустять. Не пропустять таке на Ютуб. А ти що думав? Ай. Ага. Цензуру треба буде наложити. У хлопчика перехідний вік. Стоп. Стоп. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай не будемо чпокати мою руку, давай. Йдеш на ручки? Давай. Давай на ручки.
Ой, це ужас. Цей песик-терорист. А ну, стоп. Що? Ну, що нюхав? тридцять хвилин йоги виглядають отак. Хіба мати винувата, що дитина дурнувата? Всіх чортів уже вибив з цієї коробочки. Ми приїхали на Галас на Ґанку. Прийшли. Зараз будемо дивитися, що тут таке. Прикольне, не прикольне.
Що це таке?
Це, короче, класний благодійний ярмаркодвіж.
Як правильно.
Собача туса. Оба. Кодік, жорсткий собачий двіж. Це наш дружище Стіч. Да. Він дуже крикун. Він дуже страшний крикун. Це мій лучший в мире друг, я від нього не уйду. Коді, нормальна туса? Кайф. О, діти, квіти. Людей просто офігеть, як багато. Я, чесно сказати, не думала, що буде прям стільки народу. І на диво, да, ми... А хто цей був чувак, якого ми зустріли?
Клієнт мій колись в минулому. В минулому.
То найби вертався. Опа!
Ти вже випадала?
Ліза, виходимо на середину і делаем ставки. На благодійність. Отак, та ти що? Туди його, Коді. Давай, давай. Ой, ой, ой. Ой, przepraszam. Що, що?
Клас.
Так, а ну-ка.
Це витирайте в іншу сторону, а то в нього там вже чуб, чуб відпадає.
Що робити?
В, в іншу сторону теж витирайте.
А, в іншу сторону.
Клас.
Ну, слухай.
Нормально.
Достойно.
Дуже добре. Трішки за глибоко в деяких місцях, але в цілому дуже добре. Є, є дуже добрі лінії.
Є потенціал.
Оця перша, оця перша вообще ідеальна. Отут далі на заворотах трошки почала
Ну дальше вже рука устала, а я, блін, тянув все одною лінією. Дивись.
Гедоніст. Ми вийшли з ганку на маленьку перервочку для Коді, бо для нього там дуже багато всього відбувається. І просто, може, він хоче там попісять, покакать. Я вам розкажу, що відбувається. Відбувається благодійний ярмарок. Там є куча всякої їжі, є всякі продавці, туди-сюди, багато класних всяких штук. Йому прилипло на лапку скотч, а ну ж йому поможи.
Угу. Він себе в говно.
Коді наступив у скотч. Дай, дай заберу, дай.
Блін, так довго думала знімати, що він не смішний.
Боже, воно жорстко прилипло.
Реально?
О.
Саме він не оторвав, дай сюди.
Ей, ей, ей.
Капець. Тримай лапу, давай.
Коді, юбс today.
Йдемо.
Юбс today and юбс tomorrow.
Ой, вони вже йдуть геть.
Хто?
Ну ці, але всі.
Смік! Всім оставатися на своїх містах. Ми купили на ганку десертик. Це, коротше, типу вафельні трубочки, але не трубочки, а концептуально перероблене, ну таке в банці.
Сказати, просто сказав концептуальне щось.
Точно так. <laughs> Так видно.
Все, концепцію угадайте.
У мене не дурачки підписники, вони сразу поняли. Це дуже вкусно.
Так ти просто сказав концепцію, ти навіть не сказав, що це вафля, блядь, чи це нахуй трава, чи що це вообще, хто.
Як добре, що у вас є Владик, він внесет ясність. Дуже вкусно, крем.
А ну дай мені.
Це, це варена самостійно згущенка, поняли? Не куплена зварена, а це біленька, яку зварили.
Ням-ням-ням-ням.
І ще з чимось вона по-любому, боже, це так смачно.
Давай, їж.
Дуже вкусно. М-м-м. Ще Владик набив татуху на банані.
Короче,
Почекай, почекай.
вже не видно, бо почорнів.
Отаку. Почернів банан.
Видно так Бендера. О.
Видно Бендера, видно. А це Владик, Ліза, Коді.
Ну, от. Просто Владік.
Владик. <laughs>
Владік Квак.
Да, от такі діла.
Бендера набив, вона казала, класно набив.
Да, оця лінія, оця. Взагалі сама хороша.
А.
Тут уже началось месиво чуть-чуть.
Ну там трохи, ну там дуже багато деталей.
Ну і банан неустойчивий матеріал.
І банан сам. Я п'ю чай. Печення є смачне.
Коді.
Ліза миє підлогу. Як я маю це знімати, коли ти тут в трусах ходиш?
А знаєте, чого ми їм підлогу? Бо Маріна сказала, що полнолуние в Діві і треба помити пол до дев'яти тридцять вечора. Зараз дев'ять, десь скільки? десять?
дев'ять нуль шість у мене. А, взагалі нуль вісім, бо у мене дві хвилини тут опасно.
дев'ять нуль шість. Дуже мало часу лишилось, щоб помити пол.
Та ти робиш вид, як будто би.
Зараз всі гроші будуть наші. Боже, він вже не пролізає там.
Куда?
Що ти, Балдюркін малий? Балдюшик. Балдюшик, ідем гуляти? Ідем? О. Давай, давай гуляти. Ти готовий? У нас найкращий у світі пес. Ну, так всі можуть сказати про своїх, але самий найкращий у мене, реально. Вибачайте. І вибачаюсь. Зю. Я часто забуваю вам зняти, блін, влог. Ну, не то, щоб сильно багато що відбувається, бо на цьому тижні було стільки роботи, що просто мрак. Але, от, надіюсь, він там щось не жре, а він валяється. Ну, а как же, хоч би не в говні. От вам покажу трошки Кракова. Ось такий гарний Краков. Все, пішли. Отака молния Маквін. Нам треба, напевно, п'ятиметровий. Все, моя красота. Ти такий гарнюк.
Напевно, треба п'ятиметровий поводок сюди, бо тут дуже багато простору. Хоча можна і десяточку нашу взяти. Просто я хочу ще один поводок. Так я вам скажу. О, фірмінні. Ого. Бачили таке? Чудо із чудес. Пес світиться. Ой, красиво. Що, красунчик? Дуже гарно. Ти такий гарний. Вот, що, що я вам щось взагалі розказувала. Коротше, роботи була хуєва гора. Нічого взагалі не відбувалось, я тупо батрачила. Та й, ой, ой, ви бачите цю косульку? Тільки виключила камеру і зразу є що показати, є що розповісти. Я, звісно ж, стала в говно, тому що <laughs> я не дивлюся під ноги. А на ким треба бути, щоб не вбирати говно за своєю собакою в центрі, блін, Кракова. Подивіться, це Королевський замок. Ну, типу, як можна тут міни полишати? Ладно, на своїх зариганих районах. Ну, але в центрі, ну, блядь. От все, йдемо гамном, тепер воняємо. А я духами навіть не напшикалася. Але Надя вроді би принесе духи. Якщо від мене ще буде вонять говной, то ми рішимо цей вопрос. Не знімаю влоги, а варто. Того, що ми зайшли вже прямо під під'їзд, і за угла вийшли наші сусіди з двома хасками. І там, ну, одна ще добра, а друга не очень. І ми з ними не знайомимося. І от вони, ну, типа, вони прям різко, вони вийшли за угла, і різко ми, і ми прям нос в нос. І я почула, хазяйка така, типа, о, нет, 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 і почала з ними відходити, я поняла, що знакомства не буде. І почала відбігати з Коді в другу сторону, по траві. І я запуталась в своїх елегантних штанішках. І тупо увалилась на газон. У мене грязні руки, грязні штанішки. У нас є камери наблюдення в домі, але у мене ж, звісно, до них нема доступу. А дуже жалко, я би вам контента завезла, бо це було супер нелепо. Отакі ручки, обі, отакі штанішки елегантні. Ну, ця, кстати, нет, но я на це коліно упала. Короче, ледь не забула зняти на влог. От така красива платівочка мені приїхала. Надюшка привезла.
Я, звичайно, не зможу на YouTube вставити, як я її слухаю, ну бо там авторські права, всі діла. Але просто, щоб ви знали, я буду страшно балдеть, я буду страшно балдеть. Боже, вона така красива!
Такий, ну, вид не такий, як ти красивий. Що за- ззаді осінь. Таке гарне.
Слухай, а оця, оце двадцять грам внесли ясность в, ну, в цей день.
Так, кажи, кажи. Скажи. Ой-ой-ой.
Записую вам маленьке влогове включення з прогулки какашної. Що? Це включення прямо після того дня, коли я упала. У мене болить жопа чомусь. Непонятно. У мене болить рука, бо я на... сюди, сюди. Бо я нормально так втащилась на руку. Ну нічого, я вирішила зняти вам маленьке влогове включення, бо ми ідемо, ідемо. Ну, дитина, ну то ж не треба її з'їсти, господи. Це такий бейбісітер, ви собі не уявляєте. Йдемо до зоомагазину, поки він не закритий у нас тут під домом. А потім поїдемо у ветеринарку, тому що прийшов Коді сертифікат на антитіла. І ми зможемо подорожувати. На жаль, не прямо зараз. Щоб поїхати в Україну, треба ще три місяці маринуватися, щоб настоявся сертифікат, самі розумієте. А, але що вже? Головне, що він вже є. І все, ми ділова колбаса. Ось все. Пес, ділова колбаса. Куди спішиш? Вільний пес побіг по ділам. Коді! Ей, ку-ку, іди до мене! Браво, моя ракета! Ой, який молодець! Умнічка, пішли. Були ми у ветеринара, лишили наш паспорт, щоб нам вписали всі штучки, тому що ми ходимо... Ой, клас! Ми ходимо до лікаря як дурбецели. Ми ніколи не беремо ніякі документи, а потім а ой. І зараз ми залишили паспорт і сертифікат Кодіка у ветеринаря, там, коли наша прекрасна доктор Вікторія буде вільна, вона нам там все заповнить. І ми прийшли погуляти в парк, бо біля нашої ветеринарки є такий прекрасний і красивий парк. Щасливий пес зараз накайфується. Боже, ви бачите, який красивий у нього адресник? Ой, ой, здрасте. Добрий день, дай кину. Літак летить.
А такий гарнюк, боже. Ох, оце зубки у тебе. Оце зубки. Чи замітив Коді, що його тепер вожу не я, а Надя? <laughs> Мені кажеться, що ні. Ой, дайте, дайте познайомитися, блін. М, Пес не в захваті. Ну, мій пес в захваті, звісно. Дивіться, пішов, пішов, развлекать Надю і Сережку. От такий молодець. Ми знову там же. Провіряємо всі палички. Як ви можете побачити, я в тренчі. Ну, потім Надя може нас зніме красиво. Ми йдемо гуляти з Надією, бо виглядає, що це останній теплий осінній день. Гріх сидіти вдома. Йдемо? Щось ти там тащиш, ні? От такий суперсонік в меню у нас сьогодні. Ой. Я не пам'ятаю, чи я розказувала, але е, ті відео, що ми в парку гуляли, що я його відпускала, він до мене підбігав. Потім <laughs> він до мене не підбігав, він потім погнався за птицями і просто максимально... Ні, а-а-а, Коді. Пішли. І потім, блядь, ну я обосралась п'ять тисяч раз, звісно. Бо він тупо втік, він на мене обертався, реагував, коли я його кликала. Але він такий, ну ти тут, все нормально, я погнав далі, там же ж треба птічку піймати. Звісно, ніяку птічку-синічку він не піймав. О, супер. На, розкрутилася. Але я піймала приступ жопки. Того тепер цей вільний пес не такий вже й вільний. Ха-ха-ха. Куда? Що там? Що там? Велосипедист. Стоп. Браво! Боже, який гарний пес. Ні.
Я чую свої смачки.
Ні. Це він їсть, між прочим, зілля. Оцей блатний корм. Такий пес хороший у нас.
Ти чуєш, який нам тут джаз включили?
Надя дає мені поїсти булку.
Що я тебе люблю?
Розвлікає дитину. Ти іди сюди. Давай, давай.
Все, вам хана. Давай.
А так.